Перше, що ми зробили, це провели дослідження освітніх потреб населення. І в ході цього дослідження ми зрозуміли, що люди вони хочуть розвиватися, а також хочуть отримувати нові професії, тому що сучасний світ він не стоїть на місці і все дуже швидко плине, і дорослі люди хочуть отримувати нові знання, нові професії для того, щоб адаптуватися і знайти свою ланку у сучасному світі. У нас є майстерні. Ну, це швейна майстерня, гончарна, столярна, кулінарна, цифрова, а також тренінгова зала. Як ми відкривали, чому ми обрали саме ці напрями, це також завдяки дослідженню і опитуванню населенню. Коли опитали більшу, більша частина це жінки були, і швейна справа, вона в рейтингу бажаючих була на першому місці, тому ми почали зі швейної справи.
У нас дуже велика кількість швейних підприємств, які працюють і навіть в таких тяжких умовах, як зараз. Люди влаштувалися, а деякі, дуже багато з яких хотіли відкрити власну справу. Це ремонт одягу. І більшість приходить за знаннями для своєї сім'ї, щоб отримати навики, поглибити, хто вже вміє, володіє деякими з них, і потім використовувати для своєї сім'ї їх.
У нас є цифрові технології, у нас є три де принтери, у нас є машинки, на яких роблять гарне гравіювання, і ми робимо шопери, і ми робимо футболки. Почали робити роботи нашого відомого художника і Кібрика. У нас є музей, і ми беремо його твори і наносимо їх на полотна, наносимо на шопери, наносимо на сорочки, на футболки для того, щоб популяризувати серед молоді відомого нашого художника. Гончарство з'явилося завдяки ідеї Миколаївської освіти для дорослих. Так, у нас там є Віктор, і завдяки їм ми були у них на території, дивились таврійський розпис, ми так сильно надихнулися, нам дуже сподобалося, і ми захотіли, щоб у нас так само задіяло гончарство, тому що це дуже цікаво. У нас також є бариста, це потреби бізнесу нашого. У нас, якщо ви ну, замітили, дуже багато кав'ярень на території Вознесенської громади, і не вистачає людей для того, щоб працювати в цих кав'ярнях.
Ми бачимо і розуміємо, що світ цифровізований, і е, сфера діяльності, якими займаються тут, які навчаються, потребують подальшого просування. Тобто, навчаючись там навіть і е, варіння кави, курс бариста, швеї, да, навіть гончарство, все, що присутнє в цьому центрі, в подальшому, е, якщо розвивати саме як власний бізнес або власну справу, це потребує, е, потребує знань, які будуть допомагати саме в просуванні і використання навіть навиків з телефоном, які є у кожного, да, в кармані у нас, в кишені можемо покласти, можуть допомогти просуватись в подальшому.
Тут отримують люди не лише знання, а сюди приходять і за натхненням, і за мотивацією, і спілкування, нові знайомства, підтримка. І люди можуть тут втілити свої ідеї, свої творчі ідеї.